На вшанування пам'яті загиблих земляків у війні з рашистами у міському сквері Слави розпочалися роботи з облаштування Алеї пам'яті, де будуть розміщені інформаційні стенди про земляків-героїв, які віддали своє життя за Україну.
Ми знаходимося в центрі нашого міста, де буквально вчора почали облаштовувати алею пам'яті. Ця алея буде присвячена всім загиблим нашим захисникам і захисницям, починаючи з 2014 року, які віддали своє життя за захист нашої рідної землі, нашої незалежності і територіальної цілісності.
Слід зауважити, що ідея облаштування такої алеї пам'яті неодноразово обговорювалась як у міській раді, так і серед активістів в соціальних мережах.
Хочу сказати, що до реалізації цього проекту були залучені відділи міської ради, зокрема управління архітектури, відділ культури, Центр соціальних служб. І зараз роботи виконує комунальне підприємство Миргородської міської ради «Спецкомунтранс». На цих стендах будуть розташовані фотографії наших загиблих героїв із короткою інформацією про них.
Згодом у сквері Слави, за словами Олександра Гуржія, буде встановлено інформаційний кіоск з інформацією про полеглих героїв, який буде здійснювати функцію цифрового пам'ятника.